Брат побив сестру та вдарив її ножем. Сімейний конфлікт виник в одному із сіл Богородчанського району. До хірургічного відділення районної лікарні доправили двадцятисемирічну жінку. Медики діагностували проникаюче колото-різане поранення черевної порожнини та пошкодження селезінки.
Щось конкретного з її розмови було встановити важко, оскільки вона не вказувала чітко місце нанесення тілесних ушкоджень, а також особу, яка завдала їй дані тілесні ушкодження. <clears throat> Після того було здійснено виїзд на місце події, а саме по місцю проживання даної особи. І встановлено, що потерпіла проживала у даному помешканні разом із своїм рідним братом, раніше судимим.
Як з'ясувалося, побив жінку її рідний брат. Напередодні потерпіла разом зі своїм тридцятип'ятирічним родичем розпивали вдома алкогольні напої. Між ними виникла сварка, яка переросла у бійку. Підозрюваний декілька разів ударив сестру кулаком в обличчя та живіт. Потім схопив ніж і наніс удар у спину. Потерпіла розповіла, до медиків вона не зверталася, адже боялася, аби її брат не потрапив до в'язниці. Але пізніше, коли стан її погіршився, викликала швидку. Зловмисник запевняє, що нічого не пам'ятає.
Я приніс бутилку, я прийшов з роботи, ну, підзаробляв. Приніс бутилку додому, ну, прийшов п'яний, приніс бутилку додому. Ну, я, що я пам'ятаю, то що ми ту бутилку розпили. Не знаю. Ну, все, я пам'ятаю, що я як, ну, заснув.
На сьогоднішній день відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сто двадцять першою Кримінального кодексу України. Громадянин затриманий в порядку двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу, вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу. Він раніше притягувався за крадіжки, буквально в грудні вийшов з місць позбавлення волі. Відбував, відбував, відбував покарання.
сто двадцять перша стаття Кримінального кодексу, за якою затримали зловмисника, передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років. Оксана Семко, Андрій Шустикевич. Новини на вежі.